Якщо хочете похрумтіти бронею на С Т, досліджуйте об'єкт чотириста тридцять два У. Це нова вершина середніх штурмових танків. Компактна і рухлива машина з чудовою бронею. Гармата теж дуже штурмова. Вона створена для ближнього бою і робить дуже боляче кожним пострілом, навіть без нової механіки. А ще є термобалістичний надзаряд. Натискання кнопки X розігріває снаряд, підвищуючи його шкоду. У посилення є три етапи. Можна вистрілити в процесі. Буде стільки бонусної шкоди, скільки встигло накопичитися. Але найкраще стріляти, коли бонус максимальний. Тоді шкода перевалює за шістсот одиниць на середньому танку. Так у грі вперше з'являється можливість пожертвувати скорострільністю задля підвищеної шкоди за постріл. Вистрілити одразу або почекати кілька секунд, а потім жахнути.